Спустошення, безсилля, втома оповила, а світ святкує воскресення та життя. Самотня, зранена, зруйнована Вкраїна несе свій хрест, іде на розп'яття. Ще вчора аплодували друзі стоя, а нині зрадити готові, відректись. Це дежавю, як гірко, мов повторі, кричали Господу Осана. Потом і цвяхи в тіло вп'ялись, Голгофа шлях самотності та болю. Учні Ісуса розбіглись, сховались, відреклись. Отець Ісуса на хресті покинув. Палає в муках Україна, так і з Христом євреї повелись. Здається, сили вичерпано, вичерпано віри. Але ж так було, люди із Христом, розчарування, біль, велика туга. Раділи воскресінню всі потом. Хрест не кінець, це є лише початок, а після ночі вір прийде світання. Ісуса не вдержали пута смерті, ще буде з перемогою вітання. Роздерта Україна, знівечена, побита. Це муки, на муки збайдужились, поглядає світ. Та руки допомоги заховав за спину. Ми ще не впали, боремось, і вірі ще палає гніт. Пасха – це свято, суть життя, відроджена надія. Пасха вертає крила, сили для, сили для спасіння. І ангели відвалять камінь з української душі. Буде світання, перемога, воскресіння. Господь мовчить, та чудо вже готує. Без допомоги любов нас не залише. Пасха – це якір віри і надії України. Повір, Господь історію нам переможно пише.